Дідахи, вчення дванадцятьох апостолів, а точніше учення Господа, передане народам через дванадцятьох апостолів. Глава перша. Є два шляхи, один життя, а інший смерті. Між ними велика різниця. Шлях життя є таким: спершу возлюби Бога, який сотворив тебе, потім ближнього свого, як себе самого, щоб ти не бажав собі, того й сам не чини іншого. Вчення цих слів є таким: благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за ворогів ваших, постіть за тих, хто переслідує вас. Бо в чому милість, якщо любите тих, які вас люблять? Хіба язичники не роблять того самого? Ви ж любіть тих, які ненавидять вас, і не матимете ворогів. Уникай плотських і тілесних бажань. Якщо хтось вдарить тебе в праву щоку, підстав йому і другу, і будеш довершеним. Якщо хтось змусить тебе йти одну милю, іди з ним дві. Якщо хтось візьме у тебе верхню одежу, віддай йому і сорочку. Якщо хтось забере від тебе твоє, не вимагай назад, бо ти і не можеш. Давай кожному, хто просить у тебе, і не вимагай назад, бо кожного, хто хоче обдарувати Отець своїми дарами. Блаженний той, хто дає згідно із заповіддю, бо він бездоганний. Горе тому, хто бере. Якщо хтось бере з потреби, той бездоганним залишається. Якщо ж без потреби, то відповідатиме перед судом, для чого взяв і навіщо. Ув'язнений, він буде підданий слідству через свої дії і не буде випущений, поки не віддасть усе до останнього гроша. Адже про це також сказано: нехай милостиня просякне потом рук твоїх, поки знатимеш, кому даєш. Глава друга. Друга заповідь повчання. Не вбивай, не чини перелюбу, не розбещуй дітей, не будь розпусним, не кради, не займайся магією і ворожінням, не вбивай дитини в утробі, ані тієї, що вже народилася, не бажай того, що належить ближньому.
Не порушуй клятви, не свідчи неправдиво, не лихослов, не пам'ятай зла. Не будь дводумним, ані двомовним, бо двомовність – пастка смерті. Нехай твоє слово не буде ні брехливим, ні порожнім, але напевне, наповнене ділом. Не будь ні зажерливим, ні хижаком, ні лицеміром, ні злим, ні зухвалим. Не плекай поганих задумів проти твого ближнього. Не май ненависті до жодної людини, але за тих, кого викриваєш, молися і полюби їх понад своє життя. Глава третя. Дитино моя, уникай кожного, хто злий, і всього, що подібне до нього. Не зважай на гнів, бо гнів веде до вбивства. Не будь заздрісним, сварливим, запальним, бо все це породжує вбивство. Дитино моя, не будь пожадливим, бо пожадливість веде до розпусти. Не будь лихослівним, ні зверхнім, бо це веде до перелюбу. Дитино моя, не пророкуй, як язичники, бо це веде до ідолопоклонства. Не займайся заклинанням, ані астрологією, ані очищенням, не прагни дивитися на ці речі, слухати, бо це веде до ідолопоклонства. Дитино моя, не будь брехуном, оскільки брехня веде до злодійства. Не будь ані грошолюбцем, ані марнославним, бо з усього цього породжується злодійство. Дитино моя, не ремствуй, оскільки це веде до богозневаги. Не, не будь самовдоволеним, ані зловмисним, бо це породжує богозневагу. Будь смиренним, бо смиренні успадкують землю. Будь довготерпеливим і милосердним, незлобивим, спокійним та добрим. Благоговій перед усіма словами, які ти почув. Не возвеличуй себе і не сповнюй своєї душі зухвалістю. Нехай душа твоя не прихиляється до пихатих, але нехай спілкується з праведними і смиренними. Що б не трапилося з тобою, прийми це як добро, знаючи, що без Бога нічого не станеться. Глава четверта. Дитино моя, і вдень, і вночі пам'ятай того, хто звіщає тобі Слово Боже. Шануй його як Господа, бо звідки провіщається начальство, Там Господь. Щоденно шукай ликів святих, щоб знайти спочинок у їхніх словах. Не чини розколу, але примирюй тих, хто ворогує, суди справедливо і не зважай на особу, звинувачуючи в гріхах. Не сумнівайся, станеться щось чи ні. Не будь таким, який простягає руки, щоб узяти, але коли потрібно дати, ховає. Якщо маєш набути працею рук своїх, дай на викуп за свої гріхи. Не вагайся давати, і коли даєш, не ремствуй, бо пізнаєш, хто є добрий воздатель по заслузі. Не відвертайся від нужденного, а розділився з братом своїм, і не кажи, що це твоя власність, бо якщо ви маєте спільність у безсмертному, то наскільки вона більша у смертному? Не вводь, відводь руки від сина свого і від дочки своєї, а від юності навчай їх страху Божого. Не наказуй у гніві рабові чи рабині своїй, які уповають на того самого Бога, щоб вони не переставали боятися Бога, який і над ними, і над тобою. Бо Він приходить не для того, щоб покликати, дивлячись на особу, але для тих, чий дух він приготував. Ви ж, раби, будьте покірними господарям вашим, як образу Божому з пошаною і страхом. Возненавидь усяке лукавство і все, що неугодне Богу. Не цурайся заповідей Божих, бережи те, що отримав, нічого не додаючи і нічого не віднімаючи. Визнай у спільноті свої переступи і не приступай до молитви своєї з нечистим сумлінням. Такий шлях життя. П'ята глава. А шлях смерті такий, передусім лукавий та сповнений прокляття. Тут убивства, перелюб, пристрасті, розпуста, злодійство, ідолопоклонство, магія, чаклунство, грабунки, лжесвідчення, лицемірство, нещирість, підступ, пиха, злість, зарозумілість, жадоба, лихослів'я, заздрість, зухвалість, зверхність, хизування, відстру... відсутність страху перед Богом. На цьому шляху переслідувачі добрих, ненависники істини, любителі брехні, ті, які не знають Нагороди за справедливість, ті, які далекі від добра і справедливого суду, ті, які не пильнують добро, а тільки зло, для яких чужими є смирення й терпіння, ті, які віддаються марнотам, шукають винагороди, не співчувають убогому, ті, які не допомагають пригніченим роботою, не знають свого Творця, дітовбивці, руйнівники Божого творіння, ті, що відвертаються від нужденного, утискають пригніченого, захисники багатьох, беззаконні судді бідних, сповнені різним гріхом. Діти, стережіться їх усіх. І глава шоста. Пильнуй, щоб хтось не звів тебе з цього істинного шляху, бо він навчатиме тебе далеко від Бога. Бо якщо можеш вповні нести тягар Божий, будеш довершений, якщо не можеш, роби, що можеш. Щодо їжі задовільняйся, чим можеш. Особливо остерігайся того, що принесе в жертву ідолам, адже це служіння мертвим богам. Глава сьома. Щодо хрещення, хрестіть так. Після того, як все це виголоси, хрестіть у воді живій ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Якщо ж не маєш живої води, тобто свяченої, хрести в простій воді, якщо ж не можеш у, у холодній, то і в, то в теплій. Якщо ж не маєш ні тієї, ні іншої, тричі вилий воду на голову в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. А перед хрещенням нехай постять і той, хто хрестить, і той, кого хрестять, а інші, хто може, звели ж постити тому, кого хрестять за день або за два. Глава восьма. Нехай пости ваші не збігаються в часі з постами лицемірів. Вони постять другого і п'ятого дня тижня, ви ж постіть у середу і в п'ятницю. Моліться не як лицеміри, а як звелів Господь у своєму Євангелії. Тобто моліться так: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоя сила і слава навіки. Моліться так тричі на день.
Якщо бажаєте слухати да надалі мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. А друга частина буде в наступному записі. Амінь.